2 січня 2026 рік. Компанія «Електромотор». Друзі, перед нами зарядна станція GENERGY GZE-1018. Зараз її випробуємо і подивимося, що показує на табло. Дана станція на 1800 Вт. Пікова 2200 Вт. Країна походження Іспанія, друзі. Включимо світильничок. О, відображається 16 Вт. Включаємо обігрівач. Да, друзі, 1800 Вт, нема такого, що підключити. Має безпроводну зарядочку. Цікавить, телефонуйте 063 426 10 10.